Так, всім привіт. Ну що, виїхав в центр, магазин. Перший раз в цьому році. Купив кави, цигарок і ось їду додому. В ту сторону їхав до центра, вітер такий, неможливо проїхати, плюс сніга такі. Ну, але нічого, якось з'їздив. Людей в центрі майже немає. В общем, така ось хороша погода сьогодні. Якби ще вітра не було, то взагалі було б класно. Ну, але так, мінус 2 градуси. Снігу немає, але по радіо чув, повинен бути сьогодні трохи сніг. Але не знаю. Ось така ось довга вулиця, 3 кілометри мені аж їхати до магазину. Так, собака. Ось так. Тут ще більш-менш можна їхати, а вже біля нашого будинку, як під'їжджати, то там машин їздить набагато менше і колій таких ось немає. Ну, ось якось так. Така сьогодні в мене прогулянка. А то я вдома засидівся. Ось велик, велик накачав, їде. Ось такі ось справи. Так що всім пока і до нових зустрічей.